Слава Ісусу Христу! Церква, вітаю вас любов'ю Господа. Приємно бути у вас. Ми з сім'єю гостюємо тут в Оженині. І є люди, через яких ми в церкві. Якби не вони сказали, що Василь, з сім'єю відвідайте наше служіння, побудьте в нас, посудіть. Якби вони не стали цим мостиком, був би я тут? А ні. Друзі, я сьогодні хочу говорити про Божого чоловіка, про Варнаву, про його служіння. Досліджуючи книгу «Дії святих апостолів», я побачив, що ця людина в дуже багатьох випадках вона стала оцим мостиком. Вона стала людиною, яка з'єднувала людей, міста, групи людей і так далі. Було нагадано переді мною в проповіді про дари Святого Духа. Друзі, ми часто не помічаємо тих дарів, тих особливих якостей, які Бог вкладає іноді в наш характер і дуже потужно використовує для служіння. Давайте, друзі, безпосередньо до теми. Коли ми розглядаємо служіння Варнави, ми можемо з вами побачити якості цієї людини. Дії святих апостолів 4:36, два тексти читаю. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що значить син утіхи, левит, родом з Кіпру, у якого була своя земля, продавши її, приніс і гроші поклав до ніг апостолів. Друзі, перше, давайте ми з'ясуємо, хто такий Варнава. Ми можемо іноді читати священне писання і не звертати уваги. Мене дуже часто цікавлять персонажі, Божі чоловіки, про яких мало написано. Дуже часто треба багато зусиль прикласти, щоб побачити, а хто ж насправді був цей чоловік. Про нього лише декілька віршів написано. Але він потрапив на сторінки священного писання. Чомусь він потрапив. І коли ми досліджуємо служіння Варнави, нам Писання каже, що ця людина з левицького роду, з коліна Левія, син потіхи. Коли був нагаданий список духовних дарів, то ми часто не звертаємо, друзі, на такий дар, як дар утішення, дар потіхи. Ви знаєте, що є люди, які можуть проповідувати дуже вільно, і Бог дав здібність за кафедрою. Але вони підуть невідвідані, і вони не знають, що там говорити. Я з таких людей, я іноді прийду відвідати людей. У мене великий словниковий запас. А я іноді не знаю, що говорити. А є люди, які не можуть за кафедрою проповідувати, але вони прийдуть на відвідини.
І то їхнє служіння. Вони вміють потішити, вміють сказати слово. Варнава – це був один із тих, якому дали таке прізвисько – син утіхи. Написано, що він кіпрянин. Скоріше за все, він народився і помер на Кіпрі. Він був заможною людиною, каже Писання. Він мав землю, він мав маєтки. Коли він повертався двічі на Кіпр, щонайменше книга «Дії святих апостолів» нам показує, то ми можемо побачити, що він кудись повертався. Друзі, як ви думаєте, на острові мати свою землю і свій маєток? Це рівень, це не всі можуть дозволити. Але цьому чоловіку, чи по спадщині, чи, можливо, в нього хтось з родини був військовий, тому що коли ми вивчаємо традицію військових Риму, ми можемо побачити, що хто відслужив в римській армії 25 років, то дуже часто маєток давався йому як пенсія. Можливо, цей чоловік в такий спосіб отримав, ми не знаємо. Це не важливо. Ми хочемо сьогодні, я хотів би сьогодні підмітити, друзі, деякі риси характеру цього чоловіка, які дуже ярко виражені в Писанні. І думаю, що воно буде корисне для нас. Коли ми, друзі, читаємо далі Священне Писання, ми можемо побачити, що ця людина є отаким мостиком в служінні апостола Павла. Давайте прочитаємо з вами текст. Написано так, 9:26 Дії святих апостолів. Коли ж Савл прийшов до Єрусалима, то намагався приєднатися до учнів, та всі боялися його, не вірячи, що він учень. Тоді Варнава взяв його і привів до апостолів і розповів їм, як Савл бачив Господа в дорозі, що Господь йому говорив, і як в Дамаску він відважно проповідував в ім'я Ісуса Христа. Друзі, представте собі, покаявся апостол Павло, гонитель і хулитель. В Єрусалимі всі знають його діяльність. Він покаявся, ми знаємо, в Сирії, в Дамаску. І коли він прийшов в Єрусалим, всі бояться, думають, що цей чоловік притворився віруючим, щоб далі займатися своєю діяльністю і гнобити церкву. І отут, друзі, стає якраз дуже важливою деталю стає Варнава. Він стає мостиком між апостолом Павлом і між апостолами Єрусалимськими, які не сприймають Павла. Він приводить його, він представляє його. Він каже, слухайте, ця людина насправді покаялася. Ми знаємо, що відбулося в Дамаску. Ми бачили його проповідь в Дамаску. Ми бачили зміну його. Уявіть собі, наскільки Варнава був близько з Павлом. Він деталі видіння Павла розказує апостолам. Не Павло розказує за себе, а Варнава за нього розказує. Варнави, друзі, є особливий дар – об'єднувати людей.
Він стає оцим мостиком. Він з'єднує, Павла приводить до Єрусалиму. І там стає оцим мостиком між Павлом і Єрусалимською церквою, між Павлом і апостолами. Він представляє його. Друзі, це особливий дар. Є люди, які от мають саме таку здібність. І вони служать цією здібністю. Іноді ми можемо не цінувати і навіть не помічати людей з такою здібністю. Другий момент, коли ми читаємо, ми знаходимо далі у Варнаве те саме. Давайте прочитаємо текст. Далі по служінню Варнави, 11 розділ, Дії святих апостолів, написано так. Давайте прочитаємо чуть-чуть ширше. 11:19. А ті, що були розсіяні через переслідування, яке стало у зв'язку з Степаном, прийшли до Фінікії, Кіпру й Антиохії, не проповідуючи слова нікому, крім юдеїв. Але були між ними деякі мужі з Кіпру і Киринеї, які прийшли в Антіохію і промовляли до єлінів, проповідуючи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і велике число увірувало і навернулося до Господа. І звістка про них дійшла до церкви в Єрусалимі, і вони послали в Антіохію Варнаву. Друзі, представте, церква в Оженині, десь в якомусь селі на Острожчині займається місіонерством, служить там. Покаялися люди, почала діяти Божа благодать. Ну і з церкви браття так подивилися любого із братів, кажуть, та хай іде там служить. Брати, так би ви зробили? Ні. Варнава був тою людиною, кого можна сміло було послати туди. І не переживати, що там буде щось не так. Друзі, бачите, Варнава знову виступає в ролі оцього мостика. Покаялися люди в Антиохії. Варнава посланий церквою. Йому можуть довірити. За Варнаву не переживають, що там буде щось не так. Він людина, якій можна довірити. І апостоли порадилися, кажуть, кого ж нам послати? Та кого? Та Варнаву пошлемо. І посилають Варнаву. Друзі, коли ми читаємо далі, мене не перестає дивувати оцей чоловік. Він пішов з Єрусалима в Антиохію. І ніби вже мав би там звершувати служіння. Але в цієї людини особливий дар – об'єднувати людей, ставати оцим мостиком. І коли ми читаємо далі, 25-й текст, ми бачимо, потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши, привів в Антиохію. Він знає здібності Павла, він бачив в Дамаску. І він каже, слухайте, отут покаялися люди, їм проповідувати, з ними служити, треба ще команда працівників. Його церква з Єрусалиму делегувала в Антиохію. Але він йде в Тарс.
Находить там Павла і приводить в Антиохію. Слава Ісусу Христу! Друзі, ця людина служить на об'єднання, щоб діло Господнє рухалося. Він стає оцим сполучником. Знайшовши Павла, він приводить із Тарсу його в Антиохію, і вони там служать. І якщо би, знаєте, не звертати уваги, читати Писання, ну ніби закінчується на цьому історія. Але коли ми читаємо далі, друзі, там продовження історії, там є реверсний рух. Ми читаємо, що з Антиохії знов в Єрусалим. Пам'ятаєте момент, там написано, з Єрусалима прийшли пророки, Бог сповістив, що буде голод. Учні постановили, поклали кожен, щоб пожертву в Єрусалим для братів віддати, так як церква чисельна, багато захожих, багато хто не має достатку. Поклали зібрати пожертву в Антиохії. І зібравши пожертву, кого ж пошлем в Єрусалим? Кого ж нам в Єрусалим послати? Подивилися? Варнаву. Варнаву і Савла, оці пожертви дали їм, і вони понесли в Єрусалим до братів. Друзі, скажіть, фінанси в церкві можна будь-кому довірити? Да ні, це відповідальне служіння. На це треба мати певні якості. І дивіться, оцей чоловік, церква йому довіряє благовістя, церква довіряє йому фінанси. Церква не перечить, що він пішов Савла шукати. Вони знають, що ця людина буде виконувати служіння далі. За неї можна не хвилюватися. І він стає, друзі, вже тепер він був, знаєте, таким містком між особами, між людьми, між Павлом і апостолами, між Павлом і церквою. А тепер він стає оцим містком між містами. Є Антиохія, є Єрусалим. І він оцей мостик. І він з Єрусалима в Антиохію, з Антиохії в Єрусалим. Коли ми читаємо далі, друзі, ми можемо побачити, що знаходимо цікаві слова. 12:25. А Варнава та Савл повернулися з Єрусалима в Антиохію, виконавши доручене їм, узявши з собою Іоанна, званого Марком. Варнава пішов з Єрусалиму в Антиохію, з Антиохії в Тарс, взяв Павла, привів в Антиохію, вони там служать. Зібрали пожертви, занесли в Єрусалим. І з Єрусалима знов повертаються в Антиохію. І з собою вже тепер до команди беруть молодого чоловіка, званого Іоанном Марком. Про цього чоловіка, друзі, небагато написано в Божому Слові, але ми можемо дещо побачити, що ця молода людина Також, певно, з заможної сім'ї. Коли ми читаємо уважно 12 розділ Дії святих апостолів, ми можемо побачити, що він живе в дуже гарному і, певно, небідному будинку. Пам'ятаєте, коли церква перших часів збиралася в домі, написано Марії, матері Йоанна Марка. Тобто їхній дім в Єрусалимі був немаленьким, він дозволяв церкві збиратися, або певній групі церкви, домашній групі збиратися в цьому домі. Мало того, ми знаходимо, що в цьому домі була прислуга. Пам'ятаєте, коли ангел Петра звільнив із в'язниці, Петро прийшов куди? Додому Марії, матері Йоанна Марка. Про тата не згадано. Можливо, його немає. Нічого Писання про це не каже. І Петро постукав, то не Йоанн Марк йому відкрив. Пам'ятаєте, хто прийшов там калітку послухати? Служниця. Цей молодий чоловік живе так, що в нього вдома є слуга, прислуги, які йому допомагають, які багато що за нього роблять. І в свою подорож Павло і Варнава, вони беруть у цього молодого чоловіка. І вони беруть його, знаєте, з якою ціллю? Щоби він їм прислуговував. 13.5 написано так. І коли вони були в Саламані та звіщали Слово Боже в синагогах юдейських, Іоанн був з ними для послуг. Уявіть, чоловік, який жив вдома, в гарному, можливо, розкішному домі, де були прислуга. А тепер цього чоловіка взяли, і тепер він стає цією прислугою. Він служить для Павла, він служить для Варнави. І його не просто так узяли. Він доводиться племінником, або ж богослови схиляються двоюрідним братом для Варнави, але тим не менше його взяли в подорож для проповіді Євангелії оці два потужні апостоли – Варнава і апостол Павло. І коли він знаходиться з ними, з оцими потужними працівниками, йому доводиться їм допомагати служити. Він, певно, не привик. Йому не просто, він вдома, може, в мами синочок. Прислуга багато що для нього може зробити, подати, принести, фіртку відчинити. Але тепер Йоанну приходиться служити. І Варнава, як людина, яка об'єднує, він бачить, що треба вкладати в цього молодого чоловіка. Треба служити для нього. І вони взяли його і служать. І коли, друзі, ми бачимо, далі досліджуємо Священне Писання, ми можемо побачити, що Варнава лишається вірним в своєму служенні. Він знову будує черговий міст між язичниками і юдеями. Давайте прочитаємо цей текст Писання.
Відрізочок Писання читаємо 13:43. Дії святих апостолів. Коли ж присутні розходилися, то багато юдеїв і побожних навернених з язичників пішли за Павлом та Варнавою. Вони ж розмовляли з ними і переконували їх перебувати в благодаті Божій. А в наступну суботу майже все місто зібралось слухати Слово Боже. Коли ж юдеї побачили народ, сповнились заздрістю і почали суперечити словам Павла та богозневажати. Тоді Павло та Варнава сміливо сказали: вам першим належало проповідувати Слово Боже, та коли ви його відкидаєте і вважаєте самі себе недостойними життя вічного, то ось ми звертаємось до язичників. Представте, друзі, вони прийшли в Пергію, в Антиохію Писидійську. Це не та Антиохія, про яку ми говорили раніше. І в синагозі є дві групи людей. В синагозі є юдеї, які вважають, треба обрізуватись, виконувати закон Мойсея. І в синагозі є язичники, які щиро повірили в Бога. І Варнава пробує, маючи отакий дар, ставати отаким мостиком, він пробує ці дві групи людей примирити з собою. Примирити, переконує їх бути в благодаті Божій. Ось ми з вами, перед нами текст. Оці два табори в одній синагозі, і Варнава намагається їх якось об'єднати. Переконати, сказати їм, що є Божа благодать. Об'єднуйтесь, не шукайте те, що вас роз'єднує, але будьте спільні в Божій благодаті. Друзі, коли я дивлюся на служіння цього чоловіка, він просто мене захоплює. Як людина, яка скрізь старається не стіну будувати. Є люди, друзі, які стіну будують, відокремлюються самі по собі. Але Варнава – це не той, хто стіни будує. Варнава – це той, хто мости будує. Він будує мости, мости стосунків. І він пробує навіть юдеїв з язичниками примирити, хоча їм це не вдасться. Коли вони продовжують, друзі, свою подорож, вони втрачають ці подорожі оцього молодого працівника, який допомагав їм. А Йоанн відлучився від них і повернувся в Єрусалим. Представте собі, чоловік, в якого вдома заможний будинок, прислуга, він потрапив в подорож, де треба працювати, де не досипати, може не доїдати, можливо, ще якісь випробування. А вони в своїй подорожі проходять повз Єрусалиму. Він згадав тепленькі мамині млинці умовно. Йому так захотілося додому цьому молодому чоловіку. І він вертається, покидає їх в цій подорожі, прийшов в Єрусалим, до свого дому. Там воротарка постукав, вона відчинила фіртку. Вдома прислуга, вдома мама, так хороше.
І вони в цій подорожі, друзі, втрачають оцього молодого працівника, на якого Варнава ставив ставку. І, здавалось би, більш уже не буде повернення. Але історія продовжується. Навіть настає момент, друзі, пам'ятаєте, коли ми читаємо, коли апостол Павло і Варнава зібралися знову іти і проповідувати, то Варнава знову тягне за собою цього Марка. І в них стає незгода. Апостол Павло каже: слухай, Варнава, ну як брати ненадійну людину в команду? Ну він той раз повз Єрусалиму проходимо, о, він раз собі додому пішов. А в нас були плани, у нас була ціла подорож місійна. Як такого чоловіка брати? І сталася, друзі, незгода, виникла незгода, розлучилися один з одним. Варнава бере Марка. Варнава бере Марка. Варнава далі хоче вкладати в цього молодого чоловіка. Далі розвиватися. Далі розвивати цього молодого чоловіка. І Павло навіть каже, що не годиться. І настільки стала незгода між ними, що вони роз'єдналися. Але, друзі, історія продовжується далі, вона нас багато чому навчає. Вже здавалось би, коли неможливо побудувати міст. Павло повністю змінює команду, бере Силуана з собою, вибирає собі іншого молодого чоловіка Тимофія. Варнава пробує далі на великій відстані будувати міст між Павлом та Марком. Мене дивує. Пам'ятаєте, ми читаємо, що вони відпливли на Кіпр. Варнава відправився на Кіпр, Павло пішов в Македонію. І вже, здавалося, більше ці люди ніколи не зустрінуться, тому що після цього Писання нам замовчує, але історія каже, що Варнава був через деякий час на Кіпрі страчений, як мученик Господній. І ніби обірвалися ці дороги, ці містки. Але Варнава – це та людина, яка будує там, де, здавалось би, не можна побудувати. Він бере Марка з собою на Кіпр, він при ньому служить, і він виховує його, і далі вкладає в нього. І вкладаючи в нього, друзі, настане момент, коли ці мости з'єднаються. Пам'ятаєте, ми читаємо послання до Тимофія друге, четвертий чи п'ятий розділ, вже не пам'ятаю. Павло напише: приведи-но, Тимофію, приведи-но мені Марка, бо він мені потрібний для служіння, бо мене всі оставили. Так ж був момент, коли ви роз'єдналися, коли Павло сказав, не годиться такий чоловік. Це сказав Павло.
Іван Златоуст, це, даючи, знаєте, коментар на оцю ситуацію, сказав дуже чудові слова. Строгость Павла, вона дисциплінувала і зростила Іоанна Марка. М'якість Варнаві, вона допомогла йому стабілізуватися, стати і розуміти, що в служінні Господу має бути певна дисципліна. Але в служінні Господу дуже важливі отакі люди, які стають мостом і об'єднують людей. Не роз'єднують, не стіни будують, а об'єднують. Я думаю, що ви не раз і не два можете проаналізувати в своїх родинах, побачити, що є люди. Є в родині, буває часто так в родині, що буквально одна людина, вона служить об'єднанням всієї родини. Чи не так? Проаналізуйте. Вона організовує родинні зустрічі, вона постійно в родину, в групу пише, вона піклується про всіх, всіма тримає зв'язок. Є ж така людина в родині, правда? В кожного є така людина в родині. Це дар Варнави. Є, друзі, такі люди в церкві. Поки був оцей чоловік на якійсь посаді в церкві керівній, постійно були гості, постійно приїжджали, старші служителі, була комунікація. Не стало цієї людини, о, ми замітили, а щось не так, а чому? Була та людина, яка мости оці наводила, була та людина, яка ці мости будувала. Питання, друзі. Ми з вами побачили результат конфлікту. Коли люди до конфлікту відносяться правильно, стало дві команди працівників і на Кіпрі, і в Македонії, і будуючи далі мости, я підходжу до висновку. На якій із картинок ми з вами знаходимося? Є люди, які будують мости. Як я вже сказав, на рівні родини, на рівні церкви, на рівні братерства є люди, які об'єднують. А є люди, які будують стіни і руйнують мости. Питання до кожного з нас. Ти сьогодні хто? Той, хто служиш об'єднанням на самому маленькому рівні, щоб родина єдналася, щоб родина спілкувалася. Чи ти одному говориш одне в родині, а другому друге, і радієш, коли вони сваряться? Сьогодні до кожного з нас запитання, а ти сьогодні будуєш мости чи ні? Чи руйнуєш? Чи ти стіни будуєш? Друзі, завершуючи проповідь, не можна не згадати про Ісуса Христа. Він той, хто прийшов, і була сама велика прірва між небом і землею. І Він став, і служіння Ісуса Христа стало мостом в небеса. Слава Ісусу Христу! Питання, друзі, якщо ми сьогодні Христові, не стіни будувати з того матеріалу, якого будують люди стіни сьогодні, відгороджуються, з того матеріалу мости треба будувати. Мости на об'єднання родини, на об'єднання сім'ї, на об'єднання церкви, на об'єднання братерства.
Тому що це дух нового заповіту. І прикладом для нас є Варнава, який навіть в той момент, коли ніби сварка сталася, непорозуміння з Павлом сталося. Ви знайдете, щоб десь Варнава погано про Павла відкликався? Чи може знайдете, де Павло в посланнях пише про Варнаву так, як про Дімаса? Колосян 4 розділ нам каже, що зі мною Варнава, зі мною його племінник Іоанн Марк, вони для мене благословіння. Ніде ви не знайдете в Писанні, щоб Павло погано відкликався, навіть ніби, здавалось би, після конфлікту. Варнава ніде не погано говорить про Павла, він далі продовжує, навіть розлучившися з ними, він будує моста, який, здається, ніколи не з'єднається. Але саме праця Варнави над Марком стане мостом в служінні і об'єднає в майбутньому Марка і об'єднає в майбутньому Павла. Слава Ісусу Христу! І, може, Варнава навіть і не підозрював, що Йоанн Марк в майбутньому ще Євангеліє напише. Дуже важливе Євангеліє, яке сьогодні ми читаємо. Оце цей молодий чоловік, який ніби безперспективний, ніби ненадійний. Варнава вже в ньому бачив перспективу і будував моста, навіть будучи замученим на Кіпрі. Писання каже, пам'ятаєте, як про категорію таких людей? Вони загинули, померли і не побачили обітниці. Але в небесах він побачив оцей мост. Він побачив, що не надарма вкладав Йоанна Марка, тому що він послужить для діла Господнього з будуванням. Нехай вас благословить Господь. Будуйте не стіни, будуйте мости. Богові слава. Амінь.